Що я можу зробити корисного для свого серця?
Якщо людина проводить в сидячому або лежачому положенні більше ніж 8 годин на добу, то це прирівнюється приблизно тому, як людина би курила.
Коли болить, як ви сказали, тут грудина, це ж не завжди серце. Іноді це серцевий біль справді, а іноді це може бути, наприклад, панічна атака.
Біль суто в щелепі, наприклад, або біль суто в спині. Ну, тобто,
Це можуть бути сигналами інфаркту. Ці симптоми небезпечні, викликай швидку.
загально прийнятою думкою, що інфаркт – це більше чоловіча проблема. Але
Що має бути в аптечці для серця, умовно, про всяк випадок, навіть у здорової людини?
це кардіоміопатія Такоцубо, її поширеність і її частота виникнення зараз в Україні зросла.
Apple Watch, фітнес-браслети. Чи можуть вони виявити проблеми із серцем?
Є кардіофлешки, які вшивають на 5 років, можуть так робити під шкіру.
Це вже такі серйозні гаджети. Як надати першу домедичну допомогу, якщо ти підозрюєш, що у людини ось він серцевий напад? Що можна робити, чого не можна категорично?
Під час дуже великого стресу це в основному загибель близької людини, ну, або якесь потрясіння, не обов'язково лише загибель. Але це може бути і навіть happy heart.
Готуючись до нашого інтерв'ю, я знайшла статистику, що жінки частіше ігнорують симптоми серцевих хвороб. Чому?
Якогось такого продукту, як і підтримуючих таблеток одразу, можливо, забігаючи.
Так, не буде диво пігулки, все, вимикайте.